Друзі, сьогодні Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна представляє знову таємницю, а яку зараз розповість директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергій Миколайович Росляков. Сергій Миколайович, будь ласка, про що зараз піде мова, про яку таємницю?
Таємниця тут, <laughs> може, занадто сильно сказано. Мова пройде про картину, яка є чудовим зразком так званого салонного живопису. Ну, мабуть, не всі розуміють, що таке салонний живопис. Я е, десь хвилинку е, вам роз'ясню, що це таке. Салонний живопис – це живопис, який з'явився з вісімнадцятого сторіччя у Франції, е, коли протягом року двічі на рік, на весну і, на, і восени проводили в Парижі зібрання, величезне зібрання полотен сучасних художників. Але з, з часом переважна більшість цих полотен була присвячена якимось світським темам. Ну, там може, може, можуть бути якісь, е, наприклад, там, зустрічі е, кавалерів з дамами. Дуже багато було оголених ню, тобто е, живопис такий, який пішов від Рокайля у Франції вісімнадцятого сторіччя. І ось перед вами одна з робот нашого музею, яка має назву «Урок». Вона написана була італійцем, італійським художником Адріано Чеккі у першій половині дев'ятнадцятого сторіччя. Проте, якщо ви уважно придивитесь до одягу жінок і чоловіка, які складають сюжетну композицію, ви побачите, що одяг у них не дев'ятнадцятого сторіччя, а вісімнадцятого сторіччя. Тобто художник звертається в минуле. І воно йому подобається. Йому подобається вісімнадцятий вік, а не час, в якому він живе зараз, коли він пише цю картину. Адріано Чеккі мешкав у Флоренції. Він був театральним художником і також був живописцем дуже, до речі, високого гатунку, тому що картина, ну, якщо придивитися, красиві дівчата, Кавалер, вони ж там про щось розмовляють. Скоріше за все, це урок риторики, тому що ми бачимо у нього в руках лист, і він щось зачитує, а вони, ну, одна сміється, друга так також благосклонно дивиться на чоловіка. Чудовий інтер'єр, чудові речі, все блискучий майстер живопису взагалі-то. Хоча хто зараз пам'ятає Адріана Чеккі? Навіть в Італії, мабуть, його не дуже добре зараз знають. Хоча це був дуже професійний художник, він багато, е, є про нього певні відомості, він багато був декоратором в театрах і Флоренції, і інших міст Італії, де він працював в якості театрального художника. Проте саме ця робота – це салонна робота. Салонна робота, яка, ну, відволікає людину від думок про е, світ, який його оточує. Проте, що відбувалося в Італії в цей момент? В Італії була визвольна боротьба. Мабуть, наші глядачі будуть здивовані деякі, здивовані, тому що на мапі Європи Італії на початку дев'ятнадцятого року не було. Такої країни не було. Вона була, взагалі не було.
Взагалі не було?
Була, вона була часткою Австро-Угорщини, імперії Габсбургів. І <clears throat> видатний італієць Джузеппе Гарібальді, ось тут у мене в руках його портрет, подивитись потім, з Одеси, до речі, в Одесі знаходиться в музеї, разом з своїми бойовиками, можна сказати, він відстоював незалежність Італії від... І врешті-решт вони добилися, що Італія з'явилася на мапі Європи.
Ну, цікаво те, що Італії на мапі не було, а італійці були.
Ну, звісно, італійці та були ще за часів Енея з і давнього Риму, і республіканського, і імператорського. І ось що відбувається. Художник, який працює в Італії, він не хоче дивитися, що навколо нього відбуваються військові дії, там, смерть людей. Він звертається до вісімнадцятого сторіччя. Це дійсно суто салонний живопис, тобто відмова художника від реалістичного відображення буття навколо нього, це і є звернення до салону. І, наприклад, ми бачили ж наші глядачі роботи Верещагіна, роботи Антонюка, інших художників, ну, такого реалістичного все ж таки спрямування, як сильно вони відрізняються від цієї картини. Подивіться, будь ласка. Проте я не можу сказати, що це робота е, недосконала. Вона, вона просто вона інша. Вона інша.
Вона просто красива, так?
Вона, вона дуже красива, вона дуже блискуча і по малюнку, і по колориту, і по деталям, які він... Він бездоганно володів ремеслом живописця, можна так сказати. І багато таких художників було. Ми знаємо і Генріха Семирадського, нашого видатного також художника, який звертався до історії стародавнього Рима, Риму, коли в Європі були бурхливі події. Ну, він займався Римом і блискуче займався. Його полотна були дуже популярні, і зараз вони в музеях знаходяться всієї Європи і заслуговують на увагу. Тобто це інше мистецтво з іншим поглядом на світ. Художники дуже різні. Є ті, що займаються сучасністю, є ті, що уходять у ілюзії, у мрії, у спогади, в історію. Ну, так і добре, мистецтво повинно бути різним.
Але кожен з художників, навіть якщо він відходить від реальності, він все одне несе красу, несе спокій, і цей спокій наповнює і нас.
Да, я, я гадаю, що кожен з наших глядачів з задоволенням бачив би цю картину у себе вдома і любувався, заспокоювався, коли бачив ці чудові зображення людей, щасливих, людей, які з задоволенням якісь знання отримують від цього вчителя. Тобто ось така, така живопис.
Друзі, навколо нас вирують пристрасті, але є куточки, де можна відпочити від них і занурити у дивовижну красу. Це, звичайно, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна.